Так, ну що, друзі, вітаю усіх. З вами, як завжди, з Герой ТВ, а це у нас імператор, який ви бачите на свої екрани, Імператор 46. Да, українська версія я вже бачу, тож давайте, дай пройти, будь ласка, друже, можеш пройти, бо мені що страшно по любих. А Find 3.
Знайдіть три. Знайдіть три якісь об'єкти чи що. Коротше, друзі, це продовження, якщо що, це продовження цієї карти під назвою Hell on Earth. У попередній серії ми щось невдало почали першу частину, тому що все це через цю історію, славну історію. А потім я тільки за півгодини я щось не вибрався, тому що це все через, вибачте, тупо. Я хотів показати, панове, що я нарешті потрапив.
О. А.
Да, гаразд.
Та ладно.
Ну.
Та гаразд. Таке ж саме, що у нас бомблять в Україну у нас відбувається. Ви тільки погляньте, що вони це зробили, боже.
Да, гаразд.
Таке ж повтори, що в цій грі. Нічого собі. Коротше, друзі, посилання на це в описі під відео для тих, хто на попередній серії кооперативів Garry's Mod, для тих, хто не знав. А ви так уже чули про імператора, тож давайте почнемо цю пограти за цим. О, каса я бачу.
Так.
Доброго дня. Є тут хтось?
Доброго дня.
Нікого нема?
Коротше, про те, що я привітався до Героя ТВ, ми щось зробили з цією лялькою, ми щось з вигадками, ми щось зробили, зробили і ще раз зробили, а потім закінчилось гру, і там якийсь чоловік казав, потрібна друга частина, потрібна друга частина, і ось друга частина вже тут.
О, о.
Коротше, все, друзі, давайте так, менше слів, більше.
Ой! Ой, ніхера собі.
Більше справи, нічого собі, що це було. Коротше, для тих, хто не підписався на мій канал, перш ніж подивився цей відеоролик до кінця, заздалегідь я вам всім скажу, щоб усі підписалися на мій канал, ставили подобайки та натиснули дзвіночок, щоб YouTube надіслав вам повідомлення щодо випуску мого відеоролику. А також усі смачного, хто їсть, і продовжуємо.
Так.
Досить вже. Досить ще сидіти.
Так, продовжимо. Да,
Треба щось робити.
так, я взяв щось. Один із трьох фаунди. Угу.
Один з трьох?
Один із трьох, кого я підібрав. Так. О, а ну, вітаю. Ой! <laughs> Я хотів сказати вітаємо, і тут з'явився чувак. <laughs> Чувак якраз з'явився вже.
А що він тут робить?
Я хотів сказати доброго дня, і тут відразу чувак з'явився. Що це взагалі відбувається?
Я можу підняти сміттєвий кошик. Я можу підняти це. Я можу підняти картонний ящик.
Ага. О, відкрило. О.
Та гаразд!
Опа.
Та гаразд! Вентиляція! Що робить тут вентиляція?
А у мене нема нічим, щоб цю вентиляцію зруйнувати.
Щас отак. Щас. Зараз ми треба прибрати. Да почекайте, господи. Ану, відійди, Ану, відійди, я зараз тут приберу.
Смисли.
Господи, нічого себе. Ану, давай я отак зроблю. Во, нормально. Давай, іди ти перше.
Я попробую це О, вентиляція.
Во, нормально.
Ну, хтось сумнівається.
Зараз що скример буде, я відчуваю. Як з якого там серії вже, я пам'ятаю.
А що лялька тут робить? А що тут лялька робить? Я тобі кажу, а що лялька тут робить?
Та ладно, що лялька тут роблять цього, серйозно?
А!
Що, те саме відкрили тільки що, да? А-оу.
Та гаразд.
Іди зі мною. А ти що, лялька вже втратив цього?
А?
А?
Ми що, у зворотній бік йдемо чи що?
Ану, я йду туди, а ти йди туди, коротше. Коротше, по колу ми зараз йдемо зустріч.
Да гаразд, йдемо до кола, ви що, споживолі чи що?
Так. О, здорово.
<laughs> Ну, це нарешті зустрілися.
<laughs>
<laughs>
Коротше, це тут тупость якась відбувається діч уже, ну і гаразд. Ходімо тоді обратно.
І якого після ми...
Ходімо.
Якого після я ляльку підібрав що? Щоб у мене <laughs> Що це за було? Що це було?
Да де пойти, господи.
Вау!
Господи. Фу, ёлки-палки. Ну йди з болота цього.
А, постривай, а що там?
А, ми тут першу частину ми пройшли.
А що там у пирані? Опа!
А ну. О, та ви що?
Доброго дня!
Господи. Ой. Що це там відбувається? О, камера стеження. А, та ви що, ви тільки поглянь, квартира бачить, там якийсь.
Да
О.
гаразд. Да гаразд! Що це було?
А ліхтарик можеш дати хоча б? А ну.
Ну. А, подивись, та.
Так, це.
Є!
Опа. О! Там. Ой, ай! Блин, прям по голове дал. Нифига себе. Фу.
А, треба важіль знайти, щоб відкрити його.
Ой, де я?
Два із трьох!
Друге із трьох.
Друге із трьох!
А, чекай, а як?
Ти нічого собі.
Там трьох чувак, які ззаді тільки що були. Ніхера собі. Ой, блін. Да ви божевільна зовсім. Так, тут ми вже були. А це що за двері? Зачинено. А от там ще кімната якась. А, тебе тут вже прийшли.
А, ми звідси прийшли!
Так.
Ми звідси прийшли і тоді все вже все. Це вже все. А.
О, там двері відкрила.
Там двері відчинені. А з якого боку вони зачинені, але там.
Відчинено там, прикинь, кавун.
Там щось світиться, там що, важіль чи що?
А от бачу, там світиться, так.
Там важіль був.
А ну підібри. Ой, двері зачинена. Опа, радіо. Чи мікроволновка? Так, смерть. Тут написано смерть. Чи знаки смерті, точніше. Єхать.
Оу! Хто ось випив та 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 та?
Да дай прийти, господи. А може кавун підібрати? Кавун коштує 15 гривні.
<laughs> Херсонські кавуни. Це жесть. Так. Та підніми це.
А може... А не буде ставити авторські права, чи не буде? Ал Object Found.
Да, гаразд!
Відкрили. Кредит. Вай!
Шпиталь!
Якого ж хріна?
Якого біса? А ну-ка, пішли дізнаємося, що тут коїться. Так.
Во. Все, ми йдемо туди. Ой, там барабаня я чую. Радіо. Так, ми в кінці же прямо, правильно я розумію?
А, там вогні, там вогні.
Ні?
Ти диви, я там. Я гадки не маю, там був вогонь. Там був вогонь, а треба. Ти диви, треба його гасити.
Опа! А, гасити треба.
Dad, I'm not saying goodbye.
Батько, прощавай, там що таке говорити, якщо не помиляюсь уже.
Батько, прощай мене, прощай чи щось.
Тату, ні, припини! Що ти робиш?
Ні, <laughs> Ні, припини, що ти. О, все.
О! Зараз щось буде. Ой. Оу! Здрасте.
Доброго дня. Знову.
Не будеш б'єто? Оу, ой, оу, о, красиві прев'юхи, нічого собі, красиві прев'юхи.
Ой, ой, як там вас багато, ти диви. Ідеально, просто ідеально, просто це ще ідеальний екземпляр прев'ю.
Ой.
Дуже велике вам дякую!
О, двері сам відламав сюди. Ой, ёпарасотет.
Нічого собі казав я. О! Давай! Ай!
Господи. А я думаю, одночасно ти відразу встав.
Нічого собі! Так.
Охренеть. О.
Це що?
Там що треба? Чи куди йти?
Червона цятка? Червона цятка?
Ой, ти, блін. Та що з тобою робити?
Очманіти! Що це?
Що? Ой. Гізен? Чого?
Що мешканець загинув?
Чекідзена, що там написано? Нічого собі.
Ну, Citizen це мешканець. Я що так?
А.
Ну нарешті!
Ой. Опа.
Ну нарешті!
Це лом Тебе лом завівся, а мене нема.
Нічого собі лом.
Чула?
Проти лому нема прийому.
Чула? Чула жінка? Жінка, чула? Може дати мені лом?
Нічого, я тут зламаю.
А ну, ломи ось цю. Во, нормально.
А навіть логіка є?
Все, ходімо далі.
Камінь зламати цим ломом. І як це розуміти? Зламати камінь ломом, алло. А не кайло? А не кайлом треба топати камінь, ні? Ні? Де логіка?
Логіки у них немає.
Де логіка, алло? Де логіка? Ви що, втратили логіку? Ну даремно ви тут втратили оцю пісову логіку. Що це логіки у Garry's Mod немає.
Да ходімо так, коротше. Да ходімо так, що ти дивишся?
Зламати камінь ломом
Ой. Ой.
— це вже, вибачте, якась метушня.
Давай не будеш шифтувати, коротше. А, так у мене шифта я не можу.
Це якась маячня. Це якась маячня.
А ну.
Ой.
Ну і що далі? О-оу. Опа, лялька. Мені взяти? Ну є.
<laughs> Ай, ай, ай!
Я не можу. Ой!
Де я?
2500 рублів.
Де я? Алло!
А де це я нахожусь? Опа. Ой, привіт.
Де?
Ніфіга себе двері.
Is it really that time again?
Зверху, коротше.
It seems as if you only just arrived. You've done a great deal in a small time span. In the meantime, this is where
Пане, що ви тут робите?
Я її тільки що помітив, що він там стоїть.
My eyes close slow.
Мої очі зачиняюсь дуже повільно.
I don't open now. I thought I did.
І потім відчиняв знову. Я того, що я вмер. Це end.
Кінець. Кінець. Серйозно? Bye поки.
І ця уся гра, я перепрошую, і уся ця гра,
Ніхера себе так коротко ця іграшка.
я навіть гадки не маю.
Що так коротко ця іграшка? Нічого собі.
Ні, панове, дуже коротка гра вийшла, я не знаю. Дуже коротка карта вийшла. От дуже, дуже, дуже коротка. Що я навіть і гадки не розумію, що це було. Ну, ми оцю логіку ми тут пройшли, а потім дізнався, що це воно тут коїться, але я відчуваю, то, що це якась дуже дивна карта.
А, я хожу теж.
Дуже, дуже дивна карта, але я не розумію, де я і де ми.
І де ми, і де я взагалі. Ну отож, я хожу крок, я не знаю, як попав цього. Коротше, друзі, коротко, дуже коротко.
Ось така фігня, малята.
Да, лялька і якийсь непонятне, що тут взагалі відбувається, але ви саме знаєте, що тут сталося за це. Коротше, от така історія про нього, і ми вже пройшли цю іграшку, і на цьому все.
Ага. Ага.
Коротше, друзі, дякую за цю переклад, а на цьому все. Не забувайте оформити цей канал, підписуватися на канал та імператор теж, і поставте цю вподобайками, і ставити дзвіночок, щоб пропускати на цю нові відеоролики, а також покликати зі своїми друзями, оцінюйте та поділитесь відео і так далі за цим. І соцмережі в описі під відео, і імператор, коротше, сканувати телеграмі, так, тіктоки і інстаграмі те саме.
Так. Щоб ви тут не в курсі, телеграм-канал, ось за QR-кодом, яку бачите на екрані, або за посиланням в описі, а також Інстаграм та Тікток теж за посиланням у описі і ось це.
Да.
Коротше, друзі, усім дякую за перегляд, усім хай щастить і усім покида!
Да, усім до побачення, друзі.